Можете подивитися, що робиться по країні. Винищуються дерева, просто зрізаються нещадно лісополоси. Кругом, де я їжджу, вони зрізані. Жодного нового деревця ніхто не садить. Що ми залишимо після себе? Ми за пустелю залишимо після себе. Ні дорог, ні лісополос. Подивіться, що по селам твориться. Вирізуються лісополоси. Я не розумію, як ми далі будемо жити. Що ми після себе залишимо? Ви бачили десь, щоб хтось посадив деревця? Зрізати ріжуть. Подивіться, які дороги. Черкаська область, чорноземи. Вивозили звідси в Німеччину ці чорноземи. Багато їх тут залишилось, дуже гарна земля. Але господарів немає, немає в країні господарів. Деградує країна. Нація деградує. Кошмар. Як саранча ця влада. Гляньте, повикидали, подивіться. Бачите, тобто зрізати зрізали. Лишнє, що не треба, повикидали. Оце вся країна у нас така. Господи, я не впізнаю свої місця. Це Золотоніський район Черкаської області. Ось такий весь район став. Страшно їздити. Ой, треба щось робити. Всього найкращого.